В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Шостий день Дев'ятниці. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаємо серця, тіла і душі наші. Славний Патріарху, святий Йосифе, ми покірно преклоняємося перед Тобою і благаємо в Господа Ісуса, Твоєї непорочної обручниці, Пречистої Діви Марії, усіх ангелів і святих у небесному дворі, злучитися з нами у цьому набоженстві. Жертвуємо Тобі <clears throat> цей дорогоцінний покров Твій, нашу найщирішу віру і це набоженство. Обіцяємо старатися робити все, що в наших силах, щоб почитати Тебе упродовж усього нашого життя, щоб довести свою любов до Тебе. Допоможи нам, святий Йосифе, будь при нас тепер і упродовж цілого нашого життя, а особливо в годині нашої смерті, так як при Тобі були Ісус і Марія, щоб ми колись могли злучитися з Господом у небі і там віддавати Йому честь на цілу вічність. Амінь. О славний патріарху святий Йосифе, клячучи перед Тобою і Твоїм Божественним Сином Ісусом, щиросердечно жертвуємо Тобі цю дорогоцінну скарбничку молитов, Твої пречисті численні чесноти, котрими була обдарована Твоя свята особа. На Тобі, святий патріарху, здійснився сон Твого попередника, першого Йосифа, котрий був посланий Богом, щоб приготувати дорогу для Твоєї присутності на землі. Насправді, ти не тільки перебував у сяйві променів Божественного Сина, але й у яснім світлі містичного місяця Пречистої Діви Марії. О славний патріарху, якщо приклад давнього Якова, який сам пішов привітати свого найулюбленішого сина Йосифа, котрого фараон Єгипту поставив на трон, послужив до того, що він привів туди усе своє потомство, то чи не повинен приклад Ісуса і Марії, які вшановували тебе своєю найвищою пошаною і довір'ям, служити для того, щоби привести нас, твоїх відданих слуг, аби подарувати тобі цей твій святий покров на твою честь?
Відвічний Отче, що єси на небесах, через заслуги і Марії благаємо Тебе, вислухай наше прохання. В ім'я Ісуса і Марії ми преклоняємося перед Твоєю Божою присутністю і благаємо Тебе у наших молитвах удостоїтися бути зарахованим до великого числа тих, хто живе під опікою святого Йосифа. Простягни своє благословення на цю дорогоцінну скарбницю молитов, котрі сьогодні жертвуємо святому Йосифові, як обіцянку нашої набожності до нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.